Вітаю на каналі Христинка. Я в Єві станок зі змінними картриджами, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Смужки для епіляції обличчя п'ятдесят п'ять гривень. сорок вісім гривень та п'ятдесят гривень коштують масочки для ніг, відлущуюча або зволожуюча. Маска для ніг від Just Café шістдесят чотири гривні. Знижка до п'ятдесяти відсотків на усю декоративну косметику від фірми Glenbee. До мінус п'ятдесят відсотків знижки на всі засоби від Eveline для догляду за нігтями. На цей акційний період в Єві кешбек тридцять відсотків на фарби для волосся, якщо ви купляєте дві упаковки. Списати кешбек можна лише на фарбу. Сіос безаміачна сто шістдесят дев'ять гривень. L'Oreal Excellence сто сімдесят п'ять гривень. Brilliance від Schwarzkopf сто вісімдесят сім гривень. Фарба Сіос сто двадцять сім гривень. Веллатон дев'яносто дев'ять дев'яносто. Від Palette Naturals шістдесят три гривні. Garnier вісімдесят три гривні та дев'яносто п'ять гривень. Палет дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Портфоліо шістдесят п'ять гривень. Рябіна сімдесят гривень, Фітолінія сорок дев'ять. Знижки на вихідні на усі жіночі дезодоранти. Спрей від Garnier вісімдесят шість гривень сімдесят копійок. Від фірми Nivea дев'яносто дев'ять п'ятдесят є один аромат за сто чотирнадцять гривень. Від фірми Dove спреї сто три гривні. Дезодоранти від фірми Rexona вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Від Фа сімдесят гривень. Роликові дезодоранти від фірми Фа п'ятдесят гривень, Rexona п'ятдесят три п'ятдесят, від фірми Dove шістдесят п'ять дев'яносто, Nivea сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Прикраси для волосся для вплітання в косу сімдесят гривень. Такі кільця, ціна п'ятдесят гривень за набір.
Ще один варіант прикрас для волосся, ціна п'ятдесят гривень. Заколки дитячі сорок гривень дві штуки. Такі тридцять гривень. Аж дитинство згадалося, заколки для волосся, ціна сорок гривень за одну штуку. Лише на вихідних діє знижка до п'ятдесяти відсотків на усі аксесуари для нанесення макіяжу. Набір п'ять штук п'ятдесят гривень, гребінець для розчісування брів, пензлик для тіней овальний. Від фірми Sowart пензлики по п'ятдесят гривень, щоправда, не всі. Для тональної основи дев'яносто гривень, сімдесят гривень пензлики від Кос, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу п'ятдесят гривень. Набір для очищення шкіри обличчя дві одиниці, ціна шістдесят гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу шістдесят гривень. Пилочка для нігтів тридцять гривень. Знижка до п'ятдесяти відсотків на усі жіночі шампуні, крім професійних лінійок. L'Oreal Elseve шампунь Filler двісті п'ятдесят мілілітрів коштує шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Шампунь чотириста мілілітрів сто тридцять три гривні. Кліє шампунь сто тридцять гривень. Велла Про сто чотирнадцять гривень. Шампунь Натюрель шістдесят чотири гривні. Є шампуні, а є бальзами маски. Шампунь для волосся від Garnier сто двадцять дев'ять гривень. Бальзам сто одинадцять. Herbal Essence шампунь сто шістдесят сім гривень. Head and Shoulders сто п'ятдесят п'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Знижка до п'ятдесяти відсотків на шкарпетки Amigo і Amigo. Махрові. Ось такі подарункові в конверті, ціна сімдесят гривень. Подарунковий варіант, такий зимовий. Розмір цих шкарпеток від тридцяти шести до сорока, ціна сорок гривень.
Шкарпетки сімдесят гривень, сто дев'ять, дитячі з єдинорогом сто дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі двадцять п'ять гривень. Високі тридцять гривень, демісезонні. Аміго чоловічі шкарпетки, ціна тридцять гривень. п'ятдесят чотири гривні коштують шкарпетки чоловічі із дизайнами. Однотонні також п'ятдесят чотири гривні. Шкарпетки із махровою стопою сорок гривень. Жіночі махрові шістдесят дев'ять дев'яносто, сорок п'ять. Такі підслідники утеплені сорок гривень. Низькі шкарпетки із махровою стопою. Ціна сорок гривень. Набір жіночі шкарпетки вісімдесят гривень, дві пари. Такі із люрексовою ниткою тридцять п'ять гривень. Шкарпетки Аміго укорочені тридцять гривень, Аміго Спорт двадцять п'ять гривень. Дитячі шкарпетки сорок гривень з щенячим патрулем. І такі зимові по сорок гривень. Є різні варіанти. сорок п'ять гривень, п'ятдесят три гривні шкарпетки, п'ятдесят чотири. Високі махрові сорок п'ять гривень. Такі жіночі шкарпетки коштують двадцять гривень. Знижка на гелі для душу від фірми Moxam сімдесят дві гривні, Greenway сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень, Фа також сімсот п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень. Від фірми Palmolive сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором сто сімдесят три гривні. Гель для душ Nivea сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять одна гривня. п'ятсот мілілітрів об'єм коштує сто п'ятдесят шість гривень. Рідке мило від Greenway крем-мило один літр тридцять п'ять гривень. Крем-мило рідке з дозатором сорок гривень. Є навіть мило по шістнадцять гривень від Greenway фруктове.
На вітрині його не знайшла. Тверде мило Шик двадцять чотири гривні з ароматом яблука. Мило Green Charm дев'ять гривень п'ятдесят копійок, сімдесят грамів. Тверде мило Palmolive двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Від фірми Dove мило тверде тридцять сім тридцять. Гель для душу Greenway тридцять шість гривень. Моксам сімдесят гривень. Гель для душу про тебе триста мілілітрів вісімнадцять п'ятдесят. Серветки тридцять три сорок. Сухі серветки сто п'ятдесят штук п'ятдесят одна гривня. Клінекс шістдесят вісім гривень. Селпак п'ятдесят вісім гривень. Туалетний папір Сніжна панда сімдесят одна гривня, чотири рулони. Вологий туалетний папір сорок штук двадцять сім п'ятдесят. Greenway серветки сто п'ятдесят штук тридцять вісім гривень. Вологі серветки Instagood сто штук п'ятдесят чотири гривні з клапаном. тридцять п'ять гривень коштує шістдесят штук без клапана. Знижка на гелі та порошки для прання капсули від Tide двадцять шість штук триста вісімдесят три гривні. дванадцять штук сто вісімдесят дев'ять гривень. Порошок чотири кілограми п'ятдесят грамів чотириста п'ятнадцять гривень. Порошок Tide. Тут є п'ять кілограмів чотириста грамів. Ціна п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Гелі для прання від фірми Tide двісті сімдесят чотири гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів або один літр сорок п'ять мілілітрів. Лоска гель для прання сто п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Кйонен порошок універсальний два кілограми чотириста грамів сто тридцять п'ять гривень. Перволь гель для прання сто сімдесят чотири гривні.
Об'єм дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Перволь гель для прання двісті вісімдесят чотири гривні. Капсула для прання Перволь дванадцять штук сто сімдесят чотири гривні.